Андрій вищий за Сергія. Анюта має кращу оцінку, чим Яна. А як це записати все математично? Давайте розберемося в першу чергу, які ми маємо знаки. Перший знак – це знак більше. Другий знак – рівне. Третій – менше. Але як їх запам'ятати? Завжди пам'ятайте, з лівої сторони знаходиться я. Я маю більше чогось, я маю менше чогось. А ось тут посередині, тобто сам знак, він тягнеться до того, в кого є чогось більше. Тобто його края будуть широкими біля великого і вузькими біля малого. Наприклад, якщо комусь сімнадцять років, а комусь тридцять п'ять років, то хто вважається старшим? Старшим вважається той, кому тридцять п'ять років. Отже, якщо ми скажемо, я маю сімнадцять років, а мій товариш має тридцять п'ять років, то я буду меншим за нього, тобто я молодший. Отже, біля мене буде вузька сторона, і це буде знак менше. Навчимося порівнювати числа. В першу чергу ми будемо порівнювати по кількості цифр. Припустимо, якщо у нас є число дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири і тридцять дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять, то в такому випадку тут у нас є чотири цифри, а ось тут у нас є п'ять цифр. Оскільки цифр в другого числа є більше, ніж в першого, то і ми будемо казати, що це число є більшим за перше. Другий випадок в нас може бути таким. Якщо кількість цифр є однаковою, то ми маємо порівнювати по одній цифрі зліва направо. Погляньте, трійка, трійка. Цифри однакові, порівнюємо далі. Дев'ятка та дев'ятка. Знову ж таки, цифри однакові. чотири, а тут трієчка. Оскільки чотири є більшим за трієчку, то в такому випадку ліве число буде більшим за праве. Навіть незважаючи на те, що далі йде шість, а там вісім. Хоча шість є меншим за вісім, ми до цього порівняння не дійшли. Ми зупинилися на порівнянні цифр чотири та три.